Закон про люстрацію не зовсім досконалий. Це, як власну точку зору, озвучив прокурор області Ігор Настасяк. За його словами, застосовувати огульно норми закону до всіх, хто працював у владі в попередні роки, неправильно.
Я кажу активістам, якщо ви вважаєте, що він віз, щоб спалити цю документацію, його треба покарати. Якщо віз для того, щоб її спасти і зберегти, ну, це є документація, він за неї несе відповідальність, це прокурор району, то його треба нагородити.
Зі своїм приходом, каже новий прокурор області, він звільнив багатьох керівників районних органів прокуратури. Комусь запропоновано інше місце роботи в прокуратурі, хтось взагалі її покинув. За словами прокурора, по Івано-Франківщині немає фактів, які б давали підстави звільнити працівників за порушення закону, хоча перевірки тривають.
Я не можу вам сказати, що в нас не проглядалися елементи корупції. Але проглядалися і доказані це зовсім різні речі. Я не можу звинувачувати людину, якщо немає доказів. Питання, чи <clears throat> є у нас кримінальні, провадження стосовно працівників прокуратури, чи їхні корупційні діяння є.
Новий прокурор обіцяє, буде відкритим, а робота прокуратури максимально прозорою і одразу ж на прес-конференції відповідає на телефонний дзвінок від самооборони з Коломиї.
У вас люди приїжджали від прокуратури, все зазняли, все переміряли, там виходить більше, ніж положено стоїть. Ну, коротше, якась виходить катавасія, що це так якби перед виборами щось в цьому.
Пане Юр, давайте так, оскільки я зараз на прес-конференції, я розберуся, через годину вам передзвоню, добре?
Старий новий прокурор Івано-Франківщини та Львівщини адвокат Ігор Настасяк обіцяє робити такі зустрічі з пресою регулярними. І вже на наступну, запевняє, підготує відповіді по боротьбі з незаконним гральним бізнесом.